Вітаю, мої любі! Сьогодні ми приступимо до пошиття нашої торбинки на зав'язках, яка називається куліска. Ось із звичайної бавовняної тканинки, яку ми використаємо в якості основного матеріалу. Ну, звичайно, голочки, ниточки і ножиці. Ось і все, що нам треба сьогодні для роботи. Пізніше для оздоблення куліски нам треба буде ще додаткова мотузочка або оздоблювальна стрічка, яка буде виконувати роль зав'язок. Тканинка наша має розмір по ширині чотирнадцять сантиметрів, по довжині тридцять вісім сантиметрів. І тоді наш готовий виріб буде мати розмір дванадцять на п'ятнадцять. Якщо ви оберете трошки вужчу по ширині тканинку, відповідно і виріб ваш буде потім вужчий. Якщо трошки більшу, значить трошечки буде більший. Якщо у вас немає такого довгого клаптика тканинки, ви можете взяти два маленькі, половинку менше. Просто у вас понизу буде ще один додатковий шов, крім бокових, ще один нижній. І так, складаємо нашу тканинку, уже викроєну необхідного розміру, лицевим боком всередину. Нагадую, що лицевий бік він більш яскравіший, якщо у вас є малюночок за ним, легко це визначити. Ось виворітня сторона, вона більш бліда. Складаємо чітко навпіл, вирівнюючи верхній зріз тканинки і бокові зрізи. Так, тканинка наша готова для обробки. Далі беремо нашу ниточку і відміряємо необхідну довжину. Для того, щоб ниточка наша не плуталася і не була занадто довгою або занадто короткою, ми відміряємо ниточку навколо ліктя, беремо катушку і відрізаємо. Заселяємо в голочку. Голочка повинна мати ваше достатнє вушко для того, щоб зручно було з нею працювати і швидко протягувати ниточку. З'єднуємо два кінчики нашої ниточки. З'єднали разом. Голочку можемо відкласти. Затискаємо ці два кінці, які ми з'єднали, між великим і вказівним пальцем, обкручуємо навколо вказівного і скручуємо великим пальцем з пальчика, утворюючи вузлик. Середнім пальчиком затягуємо. Утворився вузлик. Нашу тканинку можна скріпити по лінії бокових наших зрізів додатково булавочками, для того, щоб наша тканинка не зсовувалася і ми не прокладали додатковий шов зметувальний, да, вперед голка для пришвидшення нашої роботи.
Після прошивання шва булавочки ми виймемо. Ось ми з'єднали з вами бокові зрізи. Верхній зріз нашої торбинки поки що не чіпаємо. Починаємо зшивати боковий зріз швом назад голка. За допомогою олівчика і лінійки легенько прокласти лінію на відстані один сантиметр від зрізу тканинки. Тоді у вас точно буде рівненька строчечка, а не на око кривенька. Легенько прокладаєте лінію. Можна це зробити було перед булавочками. Ось, і тоді ваша строчка буде чітко рівна. Починаємо шити. Вузлик у нас є. Ми проколюємо нашу тканинку голочкою, трошечки відступаючи від краю, трошечки це відстань три-п'ять міліметрів. Протягуємо нашу ниточку до кінця, вузлик залишається з іншого боку. Шов назад голка. Що він говорить? Що голочка робить завжди крок назад і виколюється вперед на таку саму довжину, яку вона відступила назад. Це приблизно в вашому варіанті три міліметри. Більше не робіть стібочки. Ось. Продовжуємо шити. Голочка повертається назад в місце попереднього стібочка, в ту точку, де голочка виходила раніше. Тут булавочку можна вийняти, вона вже нам не потрібна в даному місці. І в нас кожен наступний стібок, він дотикається, діти, до попереднього, утворюючи одну єдину лінію, нагадуючи машинну строчку. Старайтесь, щоб ваші стібки були однакової довжини. Коли у вас, діти, так як в мене, закінчується ниточка, не біда, її треба закріпити, тобто, щоб строчка наша не розповзлася, не розійшлася, треба зробити закріпочку, далі знову заселити нову ниточку в голочку і продовжити шити аж до кінця, до верхнього зрізу. Теж в кінці зробити закріпочку. Ви робите стібочок Один, потім другий в цьому самому місці, потім третій. Ось і все, закріпочка готова. Можна відрізати нашу ниточку. Тобто ми зробили закріпку у вигляді три стібка на одному місці. Хвостики невеличкі можна залишити. Продовжувати ми будемо з тієї точечки, де закінчилася строчка, виколюючи голочку з виворітнього боку. Коли ми доходимо, діти, до кінця, тобто до верхнього зрізу нашої торбинки, ми робимо останній стібочок. Так, ось виколюємо в точці попереднього стібка голочку на виворіт. І я хочу вам показати ще один вид закріпки, але не три стібочка на одному місці, як було в нас, коли ниточка закінчувалася, а у вигляді вузлика. Що ми робимо? Ми зафіксували останній стібочок, підхвачуємо голочку в будь-якому місці поруч ниточку попереднього стібка, не затягуємо нашу ниточку, заходимо голочкою в цю петлю, яка утворюється, раз, і в другу петлю, яка утворюється з іншого боку, і затягуємо. І ось у нас утворився дуже гарний, акуратний вузлик. Відрізаємо, залишаючи хвостик п'ять міліметрів. Наш зшивний шов назад голка готовий. Зараз я покажу наступний шов для обробки вільних зрізів, щоб вони не обсипалися. І ми їх обробимо, ці зрізи, швом, який називається петельний. Для виконання петельного шва можна по-різному заселяти ниточку в голочку. Я покажу вам один із найпростіших способів закріпки петельного шва на тканині. Для цього ми відміряли необхідної довжини ниточку, з'єднали два кінці ниточки разом і заселяємо одночасно два оці кінці в нашу голочку. Два кінці одночасно заселяємо в голочку. Вушко має бути достатнє Ось і в нас ми розправляємо нашу ниточку. Два кінці ці вони будуть вільними. Ми віль... пальчиками правої руки їх легенько підтримуємо. По мірі прошивання шва ми будемо відпускати ниточку і притримувати ці кінчики, щоб вони не висунулися. На кінці нашої нитки утворюється петля, яка дасть змогу легко закріпити початок петельного шва на тканині. Проколюємо нашу тканинку, так, відступаючи від верхнього зрізу тканинки і від боку, е, приблизно чотири-п'ять міліметрів. Виколюємо нашу голочку на виворітню сторону і витягуємо. В кінці у нас петелька. Ми її не затягуємо до кінця, голочку заводимо в цю петлю. Ось ми зробили закріпочку. Ниточка в нас завжди буде йти по краю тканини, діти. Петельний шов, він захищає тканину від обсипання. Знову ми беремо голочку, виколюємо, відступаючи на чотири-п'ять міліметрів в сторону, вправо. Виколюємо на виворіт нашу голочку, ниточку підкладаємо під голочку ззаду і витягуємо її. Утворився другий петельний стібок у вигляді так званого заборчика. Продовжуємо так само далі. Відступаємо знову на відстань чотири-п'ять міліметрів, виколюємо голочку назад, не забуваємо ниточку вкласти ззаду під голочку, витягуємо і утворюється петелька. Ось такий вигляд має наш шов. Прошиваємо до закінчення нашої нитки аж до кінця нашого бокового шва. Закріпочку покажу пізніше. Так, ось такий вигляд має наш петельний шов. Старайтесь, щоб відстань між стібочками була однакова і був гарний вигляд вашого шва. Не затягуйте ниточку, як оцю петелечку поверху нашої тканинки, щоб не деформувався наш бічний зріз. Показую, як виконувати закріпку петельного шва, який уже закінчується в нас, або коли у вас закінчується ниточка. Ви так само робите проколювання, відступаючи від попереднього шва, ниточку укладаєте під голочку, витягуєте нашу петельку, але не затягуєте її до кінця. Так? Заходите голочкою в цю саму петельку двічі. Раз, два. І аж тепер підтягуєте. Утворюється вузлик.
Ми знаємо, що бічний оцей зріз, оці наші шви підуть всередину в торбинку, тому ми можемо кінчик голочки нікуди не ховати, чи кінчик ниточки, перепрошую, просто відрізати і все. Якщо ми виконуємо петельний шов, який буде в інших виробах виконувати роль оздоблювального шва, то такі кінчики ми не залишаємо, ми маємо їх заховати всередину виробу, але це вже інша історія. Закріпки робимо обов'язково на початку і в кінці строчки, щоб шви наші не розпускалися. Обробку бокового зрізу повторюємо з іншого боку, за тим самим алгоритмом. Строчка назад голка, маємо прокладати, зшити дві детальки і обробити краї швом петельним.